Первый луч, первый дождь, по весеннему Арбату ты идешь. Хто не знає слів цієї пісні «Первый снег», тим паче чув про гурт «Моральний кодекс». Цей рок-гурт свого часу здобув світову славу і по сьогодні популярний своїми задушевними рок-хітами. Тут мало хто знає, що один із учасників гурту – уродженець Закарпаття.
Мои предки здесь захоронены, поэтому это моя родина. И больше добавить нечего.
Олександр Соліч, бас-гітарист гурту, як виявляється, все своє дитинство прожив в Мукачеві. Тут вперше і відкрився талант тоді маленького хлопчика, нині популярного гітариста та автора музики та пісень таких виконавців, як Валерія, Найк Борзов, Маша і Медведі. Закінчив музичну школу по класу скрипки та музичне училище по класу альто теж в Мукачеві. Тут і відслужив. Та в рідному Закарпатті не був вже десятки років. Олександр обожнює Закарпаття, природу краю, добрих його жителів. Тим не менше, приїхав в рідні краї Олександр не тільки заради відпочинку. Основна його мета – знайомство з Мирославою Копинець, жайворонком закарпатської сцени.
Завдяки цьому проекту з Олександром я просто відчула, яка надзвичайно сильна енергетика закладена в наших закарпатських народних піснях. Цим пісням не 100 років, навіть не 200 і не 300, набагато більше. Це древні пісні, це ті пісні, яким вчила мене моя мама.
Як виявляється, ці двоє знайомі вже рік, щоправда, тільки заочно. Тим не менше, 14 пісень вже вдалося записати. Приїхавши на Закарпаття, Олександр в першу чергу зустрівся з Мирославою. Не гаючи часу за знайомством, пішли в зал, аби вживу разом творити шедевр. Також небайдужий Олександр і до народної пісні. Гітаристу настільки сподобалось виконання дівчини народних закарпатських пісень, що йому захотілося під них грати.
Я підсвідомо вибираю найбільш древні, найбільш невідомі пісні. Коли вони звучать у поєднанні з музикою Олександра Соліча, я сама приходжу в неймовірну радість, тому що я відчуваю, що ця музика тільки підсилює цю енергетику, яку народ віками заклав.
Кажуть, ні в якому разі не хочуть відобразити якусь рису націоналістичну. Їх мета, аби ці пісні належали світу.
Чтобы это принадлежало миру. Чтобы не было вот украинское, русинское, русское или там африканское. Хочется, чтобы это было настоящее.
Народні пісні у виконанні Мирослави чітко поєднуються з мелодіями ударних бас-гітари. З учасників вийшла справді організована команда. Наразі ними заспівано 13 пісень, всі вони записані. Хоч Олександр на Закарпаття приїхав ненадовго, та попрацювати йому доведеться плідно, адже на виході перший кліп та диск під назвою «Ruthenia». Тож незабаром любов до Карпат голосом Мирослави та музикою Олександра стане доступним для загалу.